Чому тут не сталося єдиної козацької держави?
Тому що в той самий момент, коли війська Виговського б'ються з московським військом під Конотопом, інші козаки, але під проводом іншої ікони українського суспільства Івана Сірка, наносять підступний удар у згоді з московським командуванням в тил союзникам Кримського ханства. І тут ми маємо говорити про вступ українських земель в період руїни, де Москва буде дуже вдало використовувати суперечності між і козацтвом лівобережним, козацтвом правобережним, а ще й запорізьким козацтвом. Тобто, коли ми говоримо про козацтво 17 сторіччя, не треба його уявляти єдиним монолітом, не треба його уявляти якимось україноцентричним чи державоцентричним. Це абсолютно різні елементи. Йшла, скажімо так, боротьба між українською старшиною, на кого орієнтуватися: на Варшаву, на Стамбул чи на Москву.